Так, всім привіт, слава Україні! Сьогодні вирішив зняти відео про стан сої. Сьогодні ми маємо 14 червня. Проводжу другу гербіцидну обробку гліфосатом. Перший раз вносив 3 літри, другий раз 2 літри контрольний. Так як тут бур'яна як такого нема, подекуди дещо залишилось, дещо вилізло нове. Ну, у нас засуха, земля, та я не знаю, не можна роздушити, можна цвяхи забивати. Та соя ще доща як такого не бачила, щось там трошки росу зробить, а як такого доща у нас та більше як місяць не було. Ну, нічого. Ніби на післязавтра стоять дощі, побачимо. Це якось передавала пару днів назад. По людях десь трошки опади були, у нас не було нічого. Це поле сої по всходах і по стану одне з найкращих. Тут не вносилося ніякого міндобрива перед посівом. І зараз нічого не вносив. Просто дворазова гліфосатна обробка. Гліфосат Геліус простий, не калійна сіль. І плюс є у нас лобода, а всі знають, що коли засуха, йде нестача вологи, лобода покривається плівкою. Ну і раундап або бере частково, або не бере взагалі. Ось як можемо бачити, одна лободина припалена, а інша хоч би що трохи прикрутилася, нічого і не бракує. Ну, перший раз вносив просто гербіцид, ну, гліфосат. А тепер додаю Хармоні по 6 грам на гектар, для того, щоб Хармоні зніме, ну, надіємося, що зніме цей восковий наліт з лободи, ну і її спали. А так, ну, ще брати, що тут не було доща ні одного, то я рахую стан сої нормальний.
Там одна ділянка, я вже сьогодні кропив. Соя також непогана, ну там лободи більше. Порівняно з цим полем, то це поле, рахуй, ну, чисте, а там багато лободи. Ну, нічого, будемо надіятися, що візьме. Ну і ще одна ділянка, там проводили цього року посів через одне міжраддя, закривали. Ну, так візуально соя також непогана, в принципі. Ну, побачимо далі. Будемо спостерігати. Нічого не крутив, нічого не міняв. Висів отак, як тут, тільки просто позакривали через одну лійку. Ну, получився такий посів. По висіву не знаю, що там вийшло. Ну, тут десь висів був орієнтовно 150 кг, так як в нас соя, хто слідкує за каналом, то бачив, того року було багато гнилої. Ну, то ми трошки збільшили норму. Бо так, якщо соя нормальна, то, ну, я сію там 120 кг в межах того. Ну, а це десь було 150. Орієнтовно, ніхто там не рахував. Так що по міндобриву не знаю, побачу, як буде ситуація з грошима. Може, внесемо або селітру, або сульфат амонію по 100 кг. Ну, але це ще під знаком питання. Побачимо, не знаю. Є проблема подекуди. В нас кажуть сосунка, берізка. Ну, її раундап не бере. Є, я взнавав гербіцид, ну, але в нього післядія довга. І, по-моєму, що, наприклад, якщо після сої пшеницю сіяти, то не можна, бо спали всходи. Післядія така, що аж тепер на зиму оранка має проводитись, ну і тоді навесні ярові культури вже можна сіяти. Там ячмінь, овес, ну і пшеницю яру, хто там як.
На сої візуально пройшовся, шкідників ніби ніяких не виявлено, ну, але соя ця була оброблена на цій ділянці. Ну і я ще думаю на те, повпливало сходи і, ну, загальний фон сої. Оце, що була вона оброблена. Комплексом від хвороб, плюс стимулятори. І ось такий має вигляд. Так що все, всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і поскорішої перемоги.